Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала Рада в траурі. Стефанчук вивісить чорний прапор та приступить український прапор. Спікер в шоці, як і решта нардепів, у декого смерть Рущишина викликає підозри просто перед голосуванням за новий законопроєкт про НАБУ. У ДТП загинув народний депутат Ярослав Рущишин. Пише Борислав Береза, він був одним із тих, хто у цьому парламенті не обміняв свої моральні принципи та життєві цінності на меркантильну ціну. Він був один із тих, хто не голосував за 12414 та блокував трибуну. Він був моїм одногрупником по Аспену. Він був абсолютно страшно та боляче сказати. Він був дуже світла та правильна людина. Пішла у засвіти. Спочивай з миром, друже. Зокрема, народний депутат Ярослав Юрчишин, який теж входить до фракції «Голос», закликав людей цінувати життя. Він зазначив, що поки людина жива, то все можна виправити. Друзі, життя поруч – це найкрихкіше, що у вас є, і найцінніше. Цінуйте, поки живі. Ми все можемо виправити, бо потім тільки доспівати, догуляти, доробити за нього неї, написав Юрчишин у Фейсбук. Також на загибель відреагував нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. На тлі трагічної новини він зазначив, що не може повірити у те, що сталося. Славко, не можу повірити, йдеться у повідомленні. За даними місцевих ЗМІ, ДТП сталося 24 липня о 21:45 на автодорозі поблизу села Бабухів Івано-Франківської області. Джерела Галінфо поінформували, що водій мотоцикла Рущишин не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з трактором, який їхав у попутному напрямку. Під час транспортування до медзакладу він помер. Ярослав Рущишин – громадський діяч, мецената, підприємець, співзасновник мистецького об'єднання «Дзига», засновник мережі швейних фабрик «Тротола». Також Рущишин – почесний сенатор Українського католицького університету, співзасновник Львівської бізнес-школи LBC. Будучи студентом, створив та очолив студентське братерство Львівського торговельно-економічного інституту, організував проукраїнські страйки, демонстрації, фестивалі. Один із організаторів революції на граніті та студентського голодування на Майдані Незалежності 1990 році. Після помаранчевої революції Ярослав став членом партії «Наша Україна» і в її складі був обраний депутатом Львівської обласної ради. У липні 2019 року був обраний народним депутатом України по мажоритарному округу у Львові, увійшов до фракції «Голос». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.